Несплатою податків малого та середнього бізнесу нині займаються не лише податківці, а й працівники управління боротьби з економічною злочинністю. У профільних громадських організаціях кажуть, роблять це правоохоронці незаконно, адже контроль за стягненням до держскарбниці – це прерогатива виключно податкової міліції. Проте на цьому влада не зупинилась.
Якщо раніше необхідні були якісь виключні обставини для того, щоб прийти і перевірити підприємницьку діяльність, то з 1 січня ніяких виключних обставин немає. Тобто достатньо просто направлення на перевірку, і будь-який податківець може піти перевірити будь-який бізнес.
Аби податківці відповідальніше ставились до роботи, а підприємці вбереглись від невиправданих перевірок, юристи радять ввести персональну відповідальність кожного працівника податкової за незаконно прийняте рішення.
Персональна відповідальність повинна застосовуватися до тієї особи, яка прийняла таке рішення. Не зрозуміло, да, що, до прикладу, приймає таке рішення заступник начальника Державної податкової служби відповідної територіальної одиниці, а виконує його рядовий співробітник. В жодному випадку рядовий співробітник не повинен нести відповідальності як особа, яка ставить підпис.
Кримінальна відповідальність за перевищення службових повноважень існує і нині, проте юристи констатують, в Україні посадовий злочин довести дуже важко.